Тепер тригонометрія, трикутники, кути. Повторимо спочатку. Маємо прямокутний трикутник, так? Сторони А, Б, С. Це гіпотенуза. Оце кут альфа. Якщо ми візьмемо, тут виміряємо, тут виміряємо, скільки в нас, наприклад, в сантиметрах, і поділимо А, поділимо на С, це буде дорівнювати відношення прилеглого катета до гіпотенузи, це буде косинус альфа. Косинус альфа, це значення завжди менше одиниці, тому що катет менше від гіпотенузи. Відношення протилежного катета до гіпотенузи, це буде B поділити на С, це є синус альфа. Тангенс альфа – це відношення B до А. B до А тангенс протилежного до прилеглого. І котангенс альфа – це є А до Б. Також повторимо теорему Піфагора. А квадрат плюс Б квадрат дорівнює С квадрат. А квадрат плюс Б квадрат дорівнює С квадрат. Значить, це в сантиметрах. Наприклад, там 8, там 7, 8 квадратів плюс 7 квадратів дорівнює якесь число теж в квадраті. Отак от буде. Це ми повторили. Ще що можна сказати? Про